Доброго ранку! Маю надію, що ви усі раді мене бачити. Скажіть мені, будь ласка, як називається наша країна? Україна. Люди, які народилися і живуть в Україні, які люблять і шанують її, називаються українцями. У кожної країни є свої символи. Допоможіть мені назвати символи нашої країни. Герб – це символ влади. Це дуже старовинний знак. Йому понад 1000 років. Тризуб нагадує маму, тата і дитину. Вони символізують силу, любов і мудрість. А хто знає, що це за пісня звучить?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Це гімн, найголовніша пісня України. Прапор має два кольори. Блакитний – символ чистого, мирного неба. Жовтий колір – сонця, пшениці і хліба. Сьогодні всі відзначають свято День Державного прапора України. Сьогодні пропоную вам прослухати казку «Український прапор». Слухайте уважно. Марійка сиділа й малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. «Хай небо буде лагідне й ясне», – сказала вона й намалювала небо. «У небі хай сяє сонечко», – сказала дівчинка і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало. А внизу поле чорне і сумне. «Розвеселімо його», – мовила жовта і блакитна барви. Взялися за рученьки і злинули додолу. Одна блакитним дощем, а друга ясними промінцями. У чорній землі спала насінинка, пробудилася та й каже: «Як мені хороше! Дощик мене напоїв, а сонечко зігріло. Буду я проростати». І над землею піднявся зелений паросток, і другий піднявся, і третій, і тисяча-тисяча веселих зелених паростків. «Тепер же я знаю, – засміялася Марійка, – де жовте і блакитне удвох, там настає весна, бо разом вони дають зелену барву». Відклала олівці і замилувалася. Гарна жовта барва з блакитною, як сонечко з небом, як волошка з пшеницею, як наш прапор.
Тож і ви часу не гайте. У День Державного прапора України з'єднайте ці два чудових кольори – блакитний і жовтий. Намалюйте прапор України і прикрасьте ним свою кімнату. А я, як завжди, буду рада побачити ваші роботи. Бажаю вам гарного і теплого дня. Посміхайтеся, радійте. До зустрічі!